Добрий день, шановні телеглядачі. двадцять третього червня на Троїцю в місті Балаклія відбувся турнір по міні-футболу між ветеранами Балаклійської, Донецької і Савинської громад. Ці хлопці все своє життя присвятили футболу, і їм є що пригадувати на таких зустрічах. Я поспілкувався з начальником відділу культури, молоді, туризму і спорту Донецької громади Кунденко Сергієм Вікторовичем.
Що,
Ну що, важко?
жарко сьогодні, спекотно, але вода спасає, нормально.
Як настрій
Позитивний, спортивні заходи це завжди несуть радість, позитив, зустріч е, з футболістами, старих друзів, да, кого давно не бачили.
старих друзів?
Тому це завжди спорт, це завжди позитив, завжди мир і завжди гарний настрій.
Я слідкую у вас там у Донецьку, часто дуже проводяться міроприємства по футболу, по Донці.
В Донці, в Донці. Да. Так проходять, да. І приймаємо участь в чемпіонаті області з футболу на команду Донця С К Чемпіон. Тому так, багато змагань, в тому числі і серед дітей, і дорослих. Тому життя триває. Залучаємо дітей, молодь, ветеранів до активного способу життя.
Что, Витю, Вить, не попал в состав, надо было бабки, Витя, я бы договорился.
Я уже дал при случаю игроку сто рублей, нахуй.
Согласен.
До центра выбегаем. От своих, Витя. На. Макс, смотри! Хорош, Юра, хорош! Здорово, Макс! Леха, все, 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 от своих! Все.
Як твої справи?
Отлично, слева похуже, справа нормально.
Нормально. Бігаєш до сих пір?
Шесть тренировок в неделю, дети.
Ясно.
Ну и тут иногда.
Хочеться, хочеться.
Толь, ну а как же? Вся жизнь.
Скільки пройдено?
Да.
Оба! І є гол.
Твой гол, Васенька, на себя записал. Своих!
Привет.
От своих ворот.
Щоб ви молоді побажали.
М. Щоб е, вчитися на отаких ветеранах футболу, вчитися, е, поч- е, черпати щось для себе нове. Ну і бути справжніми патріотами своєї держави України.
А Лобаня нет.
Дякую.
Команде Совинець наш? Один ноль нашу пользу.
Не надо, не надо, не надо, не выдумывайте.
Ну елки-палки! Атакуйте, не стойте!
Один в него, ну... Ну не давай бить. Разница забитых. У нас с вами все
Грамотою Балаклійської міської військової адміністрації нагороджується команда «Донець», яка зайняла перше місце в турнірі з міні-футболу серед ветеранських команд при старших Дню Конституції.
Вітаємо.
Витя, ты благодаришь их, да?
Даже нічого не тріснуло.
Кто еще три раза наклонится?
Ну що, підведемо підсумок сьогоднішнього змагання.
Гарні матчі, конкурентні матчі. Матчі, які подарували дуже багато забитих м'ячів. Дуже приємно, що ми виграли. Це Донецька громада. Вперше ми, здається, тут виграли. І молоддю приїжджали, СК чемпіоном, і дітьми приїжджали. А от ветеранами нарешті ми вибороли перше місце. Це дуже приємно. Я вітаю всю команду, я вітаю всю Донецьку громаду.
Вітаємо вас з перемогою і до зустрічей!
До зустрічі на футбольних полях.
Україна понад усе. Ми переможемо.